Невеличке село попід горою Маковиця за 30 кілометрів від Ужгорода існує вже півтисячоліття. І однією з найстарших будов села є місцева школа. Побудована в 19 столітті ще за часів Австро-Угорщини, вона аж ніяк не є пам'яткою архітектури. Нині тут розміщується сільський клуб, бібліотека та класи початкової школи. У будівлі немає водопроводу, а туалет знаходиться на вулиці. І це незручно, адже під час дощу або снігу не хочеться зайвий раз виходити на вулицю.
Хтось мусить сказати, правда, якщо каже, якщо не я, то хто? Село наше перспективне, гарне. Мої випускники залишаються тут жити, працювати, бо до Ужгорода близько, автобуси навіть фірми підвожують. І коли діти з гарних, комфортних умов домашніх, бо сьогодні майже не є такої хати, де би не було зроблено євроремонти, коли приходять в інші умови, та їм, напевно, і не хочеться йти до школи. Якщо керівник не буде прикладати зусилля, так як керівник нашої школи Тримбецька Мирослава Йосипівна, до цього самоусунулася від таких виконань, як господарських справ, ремонт школи. Ніхто ніколи це з директора не знімав, тому що якщо є гроші, а немає господаря, та нічого з цього не буде.
Попереднього директора майже десятиліття тому тут поміняли дах. Підлогу замінюють чи не щорічно, бо через сирість розвивається грибок. А вікна, які встановили ще при будівництві більше 100 років тому, не розваляться тільки завдяки фарбі. Будівлю ніколи не ремонтували, а в селі кажуть, що свого часу тут навіть була солдатська казарма. Незважаючи на такі умови, пожежники та санстанція у вересні після перевірки прозвітували, що школа готова до початку навчального року.
Коли була директором школи, то санепідемстанція ніколи в житті б не давала дозволу на відкриття школи, якщо б вони не були в цьому корпусі. Бо там є спеціальні вимоги для них, там і вимоги ігрові і так далі. Якщо відкрити, це було, напевно, грубим порушенням перевести їх тут, щоб вони там, ну, грубо кажучи, не мішали. Там вони і другий сніданок зобов'язані мати, і вчасно би мали, так як мають наші діти від 5 по 9 клас. І це було дуже великою глупостю зробити величезну учительську, зробити окремий кабінет. Та теж, як то не послідкувати, зробити в цьому корпусі, та декілька вікон не можна було вже зробити в цьому корпусі. Просто теж упущення, напевно, дирекції школи.
Є в селі й інший новий корпус, хоча його можна назвати новим тільки умовно, бо зданий в експлуатацію 1932 року за панування чехів при президенті Масарику. Тож не дивно, що приміщення потребує чималих капіталовкладень. Однак, попри те, що спонсори готові сприяти, справа не рухається. Місцеві кажуть, що через байдужість до школи її директорки. Останні ремонти тут провадили за попередньої директорки Марії Цуцко, котра керувала закладом майже чверть століття.
Сьогоднішню ж очільницю Мирославу Тримбецьку 2010 року позбавили посади. Однак після року судової тяганини вона сюди тимчасово повернулася, хоча залишається директоркою і понині.
Що була критична ситуація, коли директорка була звільнена, то вони були і харчування перевірялося, було 4 тисячі недостачі, це повісилося на тодішню заступнику директора ПЕЙК, заплатила штраф, яка жодного разу на кухні не була і до харчування не мала ніякого відношення.
Стан, у якому знаходяться класи, видно неозброєним оком. Попри тотальну газифікацію району, школу досі опалюють дровами у грубах. Однак діти сидять вдягнуті, кажуть, що в класах холодно.
Холодно було чи тепло? Холодно. Холодно.
В той же час дрова, закуплені для цього, спокійно гниють на подвір'ї. Порізати і попиляти їх тут нікому. Їдальні і початкові класи знаходяться у різних корпусах, тож дітворі, щоб отримати свій законний пільговий обід, потрібно за будь-якої погоди проходити майже кілометр. Тож не всі відвідують ці обіди, справедливо вважаючи, що додому збігати ближче.
Від 3 по 4 клас вони ще потім повертаються сюди на групу. І уявіть собі, по якій дорозі, яка вода і все. І батьки йдуть на те, що багато дітей не йде туди в цей корпус їсти. А жалко, сільрада виділяє гроші, які на рахунку, а це могло б для села краще зробити, по дорогу чи поремонтувати, чи що, а це, якщо дитина не їла, де цей обід подівся, невідомо.
Минулоріч також виник скандал. За наказом Мирослави Трембецької робочі спиляли під самий корінь кілька старих, але здорових дерев – 4 липи і 2 черешні, які росли просто напроти школи. Жодне з дерев не заважало лініям електропередач, дахам чи чомусь подібному. Тішили людей, давали дітям ягоди, а влітку прохолоду. Попри суспільний резонанс, справа далі не пішла, як і незрозуміло, куди ділася сама цінна деревина. Певні зрушення у непрозорій воді анталовецького шкільництва відбуваються тільки завдяки меценатам і владі. Завдяки спонсорам із Пардубовецького краю Чехії, депутатам районній владі, вже наступного навчального року тут мають провести опалення. Можливо, з'явиться в школі і спортмайданчик. Колись тут був критий спортзал, але через невблаганний час і безгосподарність в ньому просто завалився дах. А стіни, кажуть у селі, підприємлива директорка розібрала на цеглини і тримає на обійсті у батька, поруч із яким її сестра вже звела фундамент. За словами педагогів, які, на жаль, не називають прізвищ, мотивуючи тим, що їм працювати далі, у школі забагато симпатиків нинішньої директорки, в тому числі з числа її родини. Зокрема, кілька років тому її сестра з дипломом медсестри отримала півставки шкільного психолога, а отримавши диплом славістичного університету, стала викладачем англійської мови. Окремо скаржаться викладачі й на те, що директорка не відпрацьовує потрібну кількість годин, а до своїх обов'язків ставиться халатно, що призводить до слабкого рівня знань учнів. Подейкують і про зловживання алкоголем, але тут не впійманий не злодій.